Доброго дня всім! Продовжуємо вести розмову про суддю Турківського районного суду Львівської області Ференца Ростислава Івановича, а точніше про ті порушення закону, які він вчиняє. Ще один вид шахрайства з боку судді Ференца. Мабуть, можливості вчиняти шахрайські дії у суддів невичерпні. На кожному кроці відправлення правосуддя суддя, який цього прагне, може сотворити безліч корупційних схем для порушення закону і заробляння грошей. Пропоную читачам ознайомитись ще однією схемою, яку, на мою думку, запровадив і успішно використовує впродовж тривалого часу суддя Турківського районного суду Львівської області Ференц Ростислав Іванович, порушуючи закон в особистих цілях та на користь правопорушників-пияків, які були затримані поліцією за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Журналістом було опрацьовано більше ста сорока постанов судді Ференца про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки правопорушників. Із згаданої кількості судових рішень п'ятнадцять були ухвалені з явними порушеннями вимог закону, що свідчить про системність злодійкуватих дій судді Ференца. В цих справах номер чотириста п'ятдесят вісім, дріб триста одинадцять, триста вісім, триста вісімдесят один, триста вісімдесят дев'ять, триста сімдесят дев'ять, чотириста чотири, шістсот два, вісімсот одинадцять, сімсот сімдесят дев'ять, сімсот дев'яносто шість, вісімсот двадцять, вісімсот сімдесят шість, дріб двадцять два суддя Ференц використав свої повноваження на користь сторін по справі, виніс завідомо неправосудні судові рішення. Зокрема, п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року суддя Ференц ухвалив постанову у справі про притягнення до адміністративної відповідальності студента другого курсу Боринського професійного ліцею народних промислів і ремесел Лоштина Андрія Михайловича за керування мотоциклом «Альфа» без мотошлема та не маючи права керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За наслідком протоколу про адміністративне правопорушення суддя Ференц ухвалив постанову, якою визнав Лоштина винним у вчиненні адміністративного правопорушення за частиною другої статті сто двадцять шість, частиною першої статті сто тридцять та застосував до нього стягнення у виді штрафу в розмірі тисячу неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень.
Аналогічне судове рішення було ухвалене суддею Ференцем двадцять шостого нуль шостого у справі номер чотириста п'ятдесят вісім дріб триста одинадцять дріб двадцять два, у якій на правопорушника Раповця Віталія Олексійовича за перебування в стані алкогольного сп'яніння за кермом транспортного засобу теж було накладено таке саме стягнення, і всього таких рішень п'ятнадцять. А тепер звернемось до вимог частини першої статті сто тридцять, які офіційно є оприлюднені, значить, в, в Кодексі України про адміністративне правопорушення. Там чітко записано: керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, далі я не буду читати, хто захоче прочитає, читаємо санкцію, тягне за собою накладення штрафу у розмірі однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян е- з позбавленням права керування транспортними засобами на строк один рік. Наголошую, з позбавленням права керування транспортними засобами на один рік. Всі, всі п'ятнадцять згаданих мною постанов, ухвалених суддею Ференцем, у всіх тих постановах відсутнє позбавлення права. Так, накладається стягнення в розмірі е, передбачених законом сімнадцяти тисяч, але, але позбавлення права в жодному із тих постанов немає. Як бачимо, суддя Ференц в цій та інших постановах не вказав про позбавлення права керування транспортними засобами для правопорушників. При ухваленні судового рішення суддя Ференц виявив незрозумілу поблажливість до правопорушників, що дозволило їм і надалі перебувати за кермом транспортних засобів. Не виключено, що хтось з них знову сідав за кермом під мухою. Нагадаю, що за дві тисячі двадцять другий рік таких неправосудних рішень суддя Ференц наплодив аж дванадцять штук з-поміж ста сорока постанов. Тобто у двадцять другому році суддя Ференц дозволив дванадцяти правопорушникам їздити за кермом транспортних засобів, незважаючи на вимоги закону, які забороняють це, розб... це робити, і вони мали би бути позбавлені права керування. Про що це може свідчити? На мою думку, це яскраве свідчення заробляння грошей, тобто продажність судді за неправомірну вигоду, яка, за даними обізнаних джерел, становить одну-дві тисячі зелених папірців за такий, за таке правопорушення.
Крім того, що суддя заробляв собі на хліб з маслом та ікрою, він ще й сотворив потенційну загрозу життю людей, учасників дорожнього руху, але адже не позбавив права керування транспортними засобами порушників закону. А саме головне порушення судді Ференца – це порушення на вимог закону, ігнорування принципів справедливого правосуддя, що підриває авторитет органів судової влади і суддів як представників цих державних органів. Чи мають право такі судді далі перебувати на посадах і судити, відправляти правосуддя інших людей? На мою думку, таких потрібно притягати до відповідальності і усувати з органів правосуддя. Фактично, суддя Ференц п'ятнадцять разів чинив дії, які підпадають під ознаки ряду кримінальних правопорушень, в тому числі службове підроблення, зловживання службовим становищем та ухвалення неправосудних судових рішень. Зауважу, що мною виявлені порушення закону тільки по справах судді Ференц про адміністративні правопорушення за статтею сто тридцять КУпАП. Інші судові справи цього судді і рішення по них ще не вивчались, крім справи на директора школи Січаке, про що мною вже частково оприлюднено. На цьому я закінчую. Прошу підписуватись на мій канал, щоб отримати своєчасно ексклюзивну інформацію про зловживання з боку суддів. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. До нуль другого п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу.